Чи можна справитись з випадінням зовнішніми засобами і взагалі, чи має це сенс, бо ж, можливо, це генетично і нічого не варто робити. Я Katty Grozmani, трихолог, експерт з догляду за волосся і власниця магазину італійської професійної косметики для волосся. І зараз ти отримаєш ці та інші відповіді на це болюче запитання більшості дівчат. Отже, випадіння, тобто втрата волосся, це не проблема волосся, це проблема шкіри, а так як шкіра – це орган, то і організму. І постає доречне запитання, а чи може на втрату волосся можуть повлияти зовнішні засоби? І відповідь очевидна – так. Яким би не був вид, тип та стан алопеції, у двадцять першому столітті ми можемо працювати зі всім. І генетика нам тут зовсім не поміха. Нам потрібно правильно виявити, що відбувається. Коли ми розуміємо, що відбувається з нашим волоссям і чому ми його втрачаємо, ми можемо сміливо запровадити систему догляду і працювати по ній. Так, ключове у випадінні – це працювати системно. Навіть якщо ваше випадіння вже вісім-десять років, це погано, але це ще не кінець. Якщо ви помітили випадіння і відтягуєте цю проблему, то ви будете лише втрачати волосся і надалі. Якщо чим більш швидко ви відреагуєте, приймете і відреагуєте на свою проблему, тим більшу кількість волосся ви зможете зберегти. А отже, навіть якщо ви почули діагноз, наприклад, андрогенетична алопеція, або алопеція після хіміотерапії, або алопеція після родова постковідна постопераційна, це все неважливо. Ви зможете її подолати, зробити кількість волосся більше і зберегти це, цю кількість волосся до смертного одра, якщо будете працювати із своєю шкірою за системою. Один з моїх найяскравіших кейсів у цієї дівчинки задавнена андрогенетична алопеція. Впродовж десяти років, впродовж цих десяти років було двоє пологів, і отаку картину ми зробили всього лише за пів року спільної роботи. Як досягати таких результатів? Як знати, в якій схемі працювати? Приходь до мене на консультацію або на підбір засобів. Якщо ти готова вже робити свій результат, я підберу твою схему, твою систему і буду вести тебе до твоїх результатів. І повір мені, в тебе все вийде. Немає безрезультативних систем догляду. Є невиконання системи, є е, забиття на систему і так далі. І є небажання з цим працювати. Якщо в тебе бажання є, я щиро тебе запрошую, і ти прийдеш до своїх результатів. Хтось приходить раніше, хтось піз-, приходить пізніше, але приходять всі, якщо це взяти і робити. Чим це робити? Система включає в себе конкретні Засоби, які застосовуються в конкретній схемі. Які саме це засоби, звичайно, що однозначно, виключно професійні, але які саме, це ми з тобою виясняємо саме на індивідуальній роботі, тому що кожна шкіра, кожна волосина, кожна людина – це окреме індивідуальне Д Н К. І в кожної, в залежності від а, типу, стану та виду алопеції, можуть бути різні е, продукти до використання в різній кількості, в різній оче-, очерговості, тобто в різних схемах. Результату можна добитися виключно через індивідуальну роботу. Якщо ти страждаєш випадінням, і ти шукала методи, і ти довірялася і намагалася, і в тебе нічого не вийшло, це означає, що засоби ти підбирала рандомно. Наприклад, хтось прорекламував, хтось підказав, подруга порадила, ти спробувала, не спрацювала, засіб поганий. Це не засіб поганий. А, він може не підходити в твоєму випадку, б, він був вирваний із контексту і не був в системі. Зі мною в індивідуальній роботі я підбираю тобі систему, схему, засоби, надаю інструкції і веду тебе до результату. Якщо ти готова, запрошую тебе. Ну а всі питання, будь ласка, в коментарях під цим відео.